Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Завтра гравці, які вийдуть на поле, будуть грати на максимум, щоб забрати очки у збірної Франції. Кінець цитати. Подібні слова головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров мовив напередодні гостьового матчу п'ятого туру групового відбору чемпіонату світу 2026 року проти Франції. А після того, як його команда зазнала у Парижі на стадіоні Стад де Пренс тріскучої поразки 0-4, риторика керманича відрізнялася на 100% навпаки, а саме: у будь-якому разі гравці розуміли, що ця гра небагато вирішує. На жаль, я вважаю, що гравці виходили, на жаль, з таким настроєм, але я не можу їм дорікнути, що вони десь не добігли чи зробили щось не так. Усі розуміють, що наступна гра буде вирішальною. Я впевнений, що всі хлопці будуть налаштовані і вже зараз готуються до цієї гри. Знову кінець цитати. Зрештою, на жаль, не всі. В останній момент стало відомо, що на поле у Варшаві у неділю 16 листопада проти Ісландії, де нас влаштовує тільки перемога, не вийде мозок команди, основний атакувальний хавбек португальської Бенфіки Георгій Судаков, який зазнав ушкодження і змушений залишити табір національної команди. Він повертається до клубу, де пройде подальше обстеження та курс відновлення. Натомість мають допомогти центральний оборонець Матвієнко і хавбек Малиновський, які мали у пасиві по одній жовтій картці перед поєдинком у Франції і, не ризикуючи, їх вирішили зберегти на Ісландію. Загалом же Ребров має виставити на гру склад максимально наближений і налаштований на атаку. Серед іншого, досвідчений і титулований фахівець Мирон Маркевич запропонував власну версію. Місце у воротах знову має зайняти Трубін, у лінії захисту Миколенко, Матвієнко, Забарний і Конопля. У середині поля Калюжний, Ярмолюк, Малиновський, Судаков, Циганков, Ванат на вістрі атаки. Зрештою, вже без Судакова. У турнірній таблиці за рівною кількістю очок з Ісландії Україна третя, поступаючись островитянам за гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів. Тому, звісно, у прийдешній зустрічі у Варшаві у неділю їх цілком влаштує нічия. А що про Україну з Францією? З таким тріском різницею ми вперше програли з липня 2021 року і вперше за часів Реброва. Жах і не тільки в цьому. Шокуюча статистика ударів 25 проти 1 на користь французів і дякувати Бога, що лише 0-4. Навіть Азербайджан пропускав від них 3. Про Ісландію взагалі мова не йде. Зрештою, Андрія Шевченка мало хвилюють надії і сподівання вболівальників. Навіть набридло про подібне говорити. Рулюйте далі.
Наше місто, а також Івано-Франківськ та столиця Київ-Баскет приймуть перший етап змагань Кубка України з баскетболу сезону 2025-2026 років. Дніпро у рідних стінах 13 грудня зіграє проти представника першої ліги «Чайка» Військово-морські сили України. В іншій парі зійдуться Рівне та Старий Луцьк. До фіналу чотирьох кубка, фінал якого заплановано провести у березні наступного року. Місце проведення буде визначено пізніше. Наразі вийдуть три переможці першого етапу, а також краща з команд, що програє у чвертьфіналі «Лакі Лузер». Дніпровська спортсменка Каміла Лебединська виборола бронзу в категорії до 21 року у розділі «Соло Латина» на чемпіонаті світу з бальних танців, що проходив у місті Асен, Нідерланди. Перший млинець негливкий, мова про дебютний історичний на теренах держави чемпіонат України серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті та всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті, які відбулися на базі спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури нашого міста і зібрали понад 50 учасників, які представляли 7 команд країни. Перший млинець негливкий, мова про дебютний історичний на теренах держави чемпіонат України серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті та всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті, які відбулися на базі спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури нашого міста та зібрали понад півсотні учасників, які представляли 7 команд країни.
Ми довго йшли до цього кроку, і я вважаю, що це важливий крок на розвитку всього виду спорту. Тобто повноцінно у нас в країні розвивається весь наш вид спорту, як стрибки на батуті, стрибки на акробатичній доріжці і стрибки на подвійному міні-батуті.
Чемпіонати розпочалися з хвилини мовчання на знак пошани до загиблих захисників та захисниць України, нагадування про жертви, принесені заради незалежності та свободи нашої держави. Далі, після представлення усіх учасників змагань та суддівського корпусу, що їх мав обслуговувати, запальний показовий виступ танцювально-хореографічного колективу з яскравим, енергійним та емоційним виконанням номеру став родзинкою і окрасою церемонії відкриття, услід за чим зібрання привітала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр.
В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість зустрічати такий класний захід в себе в регіоні. Ну і, звичайно, організаторам, учасникам побажати, щоб все пройшло як на найвищому рівні.
Далі вона вручила подяку за розвиток і розбудову цього напрямку спорту у нашому регіоні, який вже вийшов на лідируючі позиції в Україні, тренеру національної збірної і Дніпровського спортивного клубу «Віват» Дмитру Гаку.
Хочу подякувати всім, хто долучився до цього заходу, всім батькам, всім учасникам змагань, всім керівникам різних рівнів за те, що вони нам сприяли, допомагали, і нам вдалося провести в цей складний час такий історичний чемпіонат України. А також дуже пишаюся тим, і мені дуже приємно, що саме наше місто Дніпро є початком історичного шляху, шляху розвитку подвійного міні-батуті в нашій державі.
Подібні слова він мовив і звертаючись до присутніх у своєму вітанні. В унісон йому далі про подібне говорив і державний тренер збірної України зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті Ярослав Калюжний. На завершення урочистостей під склепінням зали пролунав державний гімн України, а перед тим, як вирушити на доріжки, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину про неперевершену історичну подію, що мала місце на екваторі осені 2025 року у Дніпрі. Після чого турніри і стартували. За їхніми підсумками у чемпіонаті у різних вікових категоріях дніпровці Аліса Кутова і Станіслава Кудіна завоювали дві золоті нагороди. Три срібні відзнаки у Марії Замураєвої, Віолети Аврамець та Богдана Семашкіна. Три медалі найвищого гатунку у всеукраїнських змаганнях здобули Ксенія Гальченко, Анастасія Кудіна і Олександр Сідан. Срібло у Ярослави Павлової і Мирослава Пруднікова, бронза у Єлизавети Большакової. І, на жаль, на закінчення про сумне. На 87-му році пішов з життя справжній педагог, мудрий наставник, тренер і вихователь, який умів надихати і підтримувати, бачив у кожному потенціал і вів до вершин, талановитий викладач Дніпровського фахового коледжу технологій та дизайну, де він пропрацював понад півстоліття і був взірцем служіння благородному покликанню, опікувався своїми учнями, щедро ділився досвідом, знаннями та безроздільно віддавав своє серце дітям заслужений працівник фізичної культури України Олександр Євгенович Шпиньов. Досвідчений фахівець з високим рівнем знань, спеціаліст вищої категорії, він активно впроваджував у своїй роботі інноваційні освітні технології. Завдяки його умілій організації та втілення нових форм фізично-оздоровчих заходів, колектив навчального закладу протягом багатьох років був переможцем змагань спартакіад та оглядів конкурсів у Дніпрі, області та Україні. Він був педагогом, наставником, тренером, який вмів надихати і підтримувати, бачив у кожному потенціал і вів до вершин. Олександр Євгенович підготував 5 заслужених майстрів спорту України, 14 майстрів спорту України Міжнародного класу, 85 майстрів спорту, тисячі юнаків і дівчат масових спортивних розрядів, не одне покоління тих, хто пройшли його університети, стали здоровими, міцними, загартованими громадянами і патріотами своєї країни. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим. Нехай добрий світлий спомин про Олександра Євгеновича завжди залишиться в серцях усіх, хто його знав, любив та шанував. А душа його знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Вічна і світла пам'ять. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.